Уявляєте, є такі сім'ї, які сплачують все навпіл. Ну, наприклад, навпіл за оренду, навпіл за комуналку, там, за ремонт машини, то він сплатив, щось там відремонтував, то вона резину купила якусь по сезону, а машина одна на двох. Там за садочок він заплатив одній дитині, там іншій вона заплатила, або вона там поплатила гуртки, він поплатив садочок там, і так далі. За продукти то він купив, то вона купила, то разом купили, то знову він купив, то знову вона купила. На відпочинок їхати, в баночку скидали разом з зарплати, і вона скидала, і він скидав, або навпіл все проплатили, там путівку і так далі. Він їй подаруночки на свята купляє, і вона йому подаруночки на свята купляє. Дитині на подаруночок платять навпіл, наприклад. І саме, що в мене визиває подив, це те, що коли кожен раз я говорю про таке, мені купа жінок починає писати: а нащо потрібен такий чоловік? Нащо мені взагалі чоловік, якщо я буду з ним платити все навпіл? Нащо мені такий чоловік, якщо я взагалі буду щось платити разом з ним? Ну і тут питаннячко ключове, нащо потрібен чоловік? Тому що якщо перед вами постає питання, що ви будете вимушені, наприклад, оплачувати електроенергію, що роблять усі здорові, працездатні дорослі люди на цій планеті, або там купляти дитині шкарпетки, або купляти картоплю, або покривати якийсь там зламався унітаз, щось заплатити, відремонтувати, купити новий і так далі. Якщо ви будете вимушені це робити разом із чоловіком, і він вам після такого не потрібен, то взагалі навіщо вам ці чоловіки? А навіщо вам подруги? Навіщо вам діти? Навіщо вам батьки? Скажіть, будь ласка. Чи всі ці люди, подруги, батьки, діти, ваші брати та сестри, рідні, близькі люди, ваша родина і ваші друзі, вони вам навіщо? Щоб оплачувати вам комуналку? Чи покупати вам поїсти, чи за воду вам сплачувати, чи возити вас на курорти? Навіщо вам всі ці люди? Туди і чоловік потрібен, розумієте? Туди, десь родина, де друзі, туди ж кудись і чоловік. Взагалі, запитайте у своїх батьків, от як вони жили, наприклад. Завжди було нормально, що сім'я живе зі своїми розходами і всі з ними справляються. Хтось більше, хтось менше, але насправді по-рівному. Це тільки коли діти маленькі або їх дуже багато, жінка, ну, не може адекватно працювати. А так. Чоловік потрібен для родини. А якщо ні, то вам тоді спонсора треба, а не чоловіка. Це різні речі.